В першому читанні апостол Павло дає наставлення Тимотеєві. До кого його прирівняє? До кого?
Ну, до рільника, який має спершу куштувати.
Як справжній Не до вовчика, до
Воїн.
Воїна.
воїна. До воїна. Вояк. А він говорить так, що вояк би не мав мати ніякі побічні справи. Слухати кого? Генерала. Начальника. Кого можемо ми слухати? Хто наш генерал?
Ісус Христос.
Ісус. Ісус, якого можемо зробити Господом і владикою свого життя. Ми вже говорили, знаходимося моментально у школі. У школі. Ну, не навчиться такий учень нічого, що ходить куди? Поза школу. Значить, так, щоб там зайнятися з кадилом чи з іншими необхідними справами. Не навчиться цей, хто, наприклад, покладе собі, прийде у школу, але покладе собі на вуха
Навушники.
так, і слухає між тим, це, що я хочу. Це, що я хочу. Я не буду слухати. Не буду слухати. Не навчишся нічого, що хоче вчитель передати. А Ісус говорить, блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Навчитись, вчитись просто заставляти себе, щоб зупинитись і присісти. Марта що не зробила?
Не присіла.
Не присіла.
До Ісуса.
Так, вона служила де?
На кухні.
На кухні. <laughs> Її служение было что-то с чем-то. Просто не було времени зупинитись. Ну, слухайте, а ви що, не маєте дома ніякої роботи?
Немає.
Не брешіть. А кажуть правду, роботи є стільки, але треба просто цю роботу залишити і сказати так: я хочу мати час, щоб слухати Господа. Бо Він промовляє. Це дуже важливе. Як це не зробиш, то значить Господь тобі раз скаже: я стільки хотів зробити чудового, а ви мені можливості не дали. Ну як, Господи? Ну я тебе кликав, я хотів тобі дати урок і чеської мови, і німецької, і англійської, і мови любові. А ти просто на всі ті уроки перший час знайшла, знайшов, але на цей останній урок вже зупинись. Перше, що треба робити, то значить відкласти все, бо це є урок, який може дати мені вчитель, вчитель, Господь. Інший спосіб, чому мені не називаєте Господом, а не чините, що я кажу? Не слухаєте моє слово, а прислухаєтеся лише до своїх жадібностей, до своїх, до себе, до світу, що говорить. Як я Господь, як ти хочеш мене визнати Господом, то значить послухайся мене. Подумай. Після Воскресіння Тома, коли зустрічає Воскреслого Христа, як визнає Його?
Поки пальці не вклав.
Так, але коли вклав, що сказав? Господь мій і Бог мій. Це значить, я тобі підпорядковую своє життя. Все справи. Нема важливіших справ від цих, які є тобі.
Сьогодні в Євангелії далі почули, Ісус має опозицію, так? Що ця опозиція на чому згіршена?
На колосках.
На
На колосках учні зривали в суботу колоски. А Ісус, яка відповідь є Його?
По Мойсею.
Ні, так.
Чи
Не субота для людини, а людина для суботи, тому що субота
Тут щось більше. Так. І Син чоловічий є паном над суботою.
це є над суботою.
Є тут Бог. Бог є тут, а ми з ним будемо доказуватися, як провести обряди зовнішні. Цей бунт. Чого людина бунтується? Ви деколи бунтувалися чи ні?
Та чого?
Да. Та ви що? Значить, це про нас. Чого маємо слушні претензії? Бо як ти маєш претензії, то вважаєш їх за які? За слушні. Дуже важливі, і ти права. Чого маємо претензії? Бо не хочемо зрозуміти і прийняти Його волю. Його. Це, що Він, як бачить, як це, який, Він говорить, я тебе люблю. Я хочу твоє вічне щастя. А людина складе претензії, ні, як ти би любив, ти би зробив так, як я хочу. Так як дитина, коли вперта, буде до мами, до тати, або буде шоколадка, або ти мене не любиш. Дитино, зубки у тебе, жалудочок. Ні, ні, ні. Не любиш, бо нема це, що а я хочу бути отравлений. А ти, дитино, зрозумій. А люблячий тато і мама скаже так: я тебе люблю і реви скільки хочеш, не піду тобі на поступки, не полівлю. Або ти зрозумієш, що я тебе люблю, і моя воля є, моє бажання є, щоб ти був навіки щасливий, щоб ти розвинувся і приніс плоди твоє життя. А як це не зрозумієш, то значить, ти є Спасителем, ти спасаєш Бога, ти мученик своїми жертвами, а Бог, просто ти, ми рятівники Бога.
Ось. А Бог рятує людину. Бог рятує. Ісус приходить, щоб рятувати нас, людей. Тільки, тільки. Знаєте, в Старому Завіті є пророк, що був до Нініве посланий. Як його звати?
Йона.
Йона. Пророк Йона. Ну, бунтувався. Коли, а чого не хотів? Йому не підходило. Ну він піде до цього народу, він їх...
Все равно не достиг.
Не той народ.
Не той народ. Не ця розмова, не ті слова, як в цій пісні.
Я так и думала, що ти не достиг, да?
І він стоїть в опозиції до Господа, тікає, сів на корабель, і я зникну. А корабель?
Чуть-чуть потонуть решил.
Так, <laughs> чуть-чуть не пішов на дно, лише потім він визнав, так, ви всі страждаєте споза мене. Я не хочу, я кладу опір Богові. Розумієш? Ціла твоя сім'я, твої внуки, правнуки, твої до сьомого коліна будуть страждати споза тебе, споза тебе чого? Тормоз. Коли не вийдеш до Божої волі, до Божого плану, до Божої любові, поки не увіриш, тікаєш. І всі будуть страждати споза тебе, бо ти мудрий, як сільрада, бо ти самий кращий, бо ти самий це, бо твої плани самі чудові. Але, а чого потопається цей корабель, на якому везеться Мелітополь? Чого? Лише себе маю бити в груди і казати так: Господи, я ще такий тупий, я ще так не хочу вступити до Твоєї волі, я ще маю такі слушні претензії. Я, ну як мене докопаєш, ну піду, піду, піду. Ну, добре, пішов, пішов до Ниніве. Пройшов один день містом, в одну сторону кричав, це оголошував другий день, так, походив навхрест ціле місто. А вони почали що?
Каятись.
Каятися.
Обидно.
Неочікувано.
Обидно.
А йому так обідно.
Я так і знав, що ти мене.
Так. Вони, ті, яких я не люблю, а тепер їх має Бог помилувати. І вийшов поза місто і розстроєний такий до потері сознання. Недовольний. І сонце йому б'є на... Що тут маю?
Темечко.
На плешину.
Макушку.
Прошу? На лисину. А Господь дав вирости якомусь кущові, щоб виріс там, щоб йому такий тіньок став і його помилував. Ой, зрадів, ну, ще щось хоча б.
Щось.
Але, ну, а потім до нього промовляє, слухай, Йона, а чи слушні ті твої претензії, твої незадоволення? Так слушні. Так слушні. Ну і послав, що Господь каже, ну, не доходить одного черв'ячка, який перегриз корінні цього куща, і кущ висох.
Вот.
А на другий день наново сонечко пече, пече. Йона який наново?
Злий.
Недовольний. А чого? Ну, бо все не так. А каже так, а Господь потім йому відкриває. Господь нам відкриває. Як я люблю тебе, я люблю і тих людей. Чи твоє серце задля цього є гірке, що я хочу рятувати, спасати? Входи, входи до мого плану спасіння. Тепер запитання. А чи ти маєш когось, якби тепер сісти і зробити список? Список, написати імена, так як часто буває у нас тут, що пишете на літургії імена. Кого ти би написав там, що треба врятувати, що треба, щоб Господь Бог доторкнувся, обняв, щоб вступив до цієї людини? Нашли би ся такі люди чи ні?
Так. А знаєте що? Добре би було, якби піти у метрику Мелітополя і всі ті книжки, цілу метрику жителів, або на цей, де прописані мелітопольці, всіх, всіх, і сказати: Господи, тут є список всіх тих, які я би так хотів, щоб вони Тебе пізнали, щоб вони Тебе полюбили, щоб відкрили життя. А Господь скаже: так та йди геть. Іди, іди, та ти що, здурив? Такого не може бути, так би сказав Господь. Ні, в цю мить ми стали однодумцями. В цю мить ми стали однодумцями. Я теж. І ми можемо вже тепер створити компанію. Вчитель з учнем. Генерал з вовчиком. Чи з вояком.
Зоя.
<laughs> Просто компанія, яка здобуває цю перемогу над злом, над злим, а родина потім, сім'я росте. Що було проблемою, що Ісус не зміг здійснити задуми Отця Небесного над ізраїльським народом? Що було проблемою у Йони? Що було проблемою у фарисеїв? Бунт. Слушні претензії. А тільки коли поливимо, віддаємо, просимо о звільнення від свого бунту, тоді Господь може діяти. А в нього нічого нема неможливого. Який мудрий був, хто тут з класу 0Б? Який мудрий був Захарія? Правда? <laughs>
Свята людина.
Прошу?
Свята людина.
Так? Свята людина, а який мудрий був? Правда? Як мені це не получилося мати дитину, то тобі це може получитися, Господи.
Ні, я вже з тим змирився, і моя кохана, ми з тим вже змирилися, у нас дітей не буде. Бог, ти поняв? Я кажу, поняв. А ти замовкнеш, то буде знаком, а будеш німий, німий, поки не побачиш, як величні діла Твої, Господи. Усе з премудрістю сотворив Ти. Лише, що і він в кінці покорений прославляє. Благословен єси, Господи, Боже отців наших, і хвальне і прославлене ім'я Твоє навіки. Величаю, коли відкрився його язик, то вже не може нічого, як лише прославляти Господа, бо що Він робить, що Він робить, що Він робить. Ось наш Мелітополь. Ось Україна зі сходу на захід, з півдня на північ. За 3 дні її не перейдеш, як Йона, але Господь хоче і тебе, і мене. Наш вишкіл, нашу формацію, щоб не потопився цей корабель, а щоб могли радіти тим життям, яке він приносить. Такий є план Божий. І тому добре, що можемо зупинитись, і вслухатись в Його план, в Його Слово. І потім можемо сказати так, а може дійсно тобі не получиться нічого. Ну, але я подожду, <laughs> почекаю. А вдруг? А якщо получиться? Бо все можливе тому, хто вірує. Блажена ти, бо ти увірувала, і здійсниться все сказане від Господа. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. І через віру в Його Слово, Слово стається тілом і перебуває між нами.